Лакуста. Микита Ткачов. Ткачов навішує в штрафну і потрапляє на Сергія Цоя. Удар!
Удар по воротах. Гол!
Гол! Борис Орловський! Отак от Боря собі спокійно прийняв м'яч і розписався. Молодий, без підготовки сходу.
Шикарний, шикарний удар від Бориса. Метрів з двадцяти п'яти.
Отак от.
Нович помінялися, як вже казав я, вони з флангами з Гарванком. Волошинович тут на швидкості проходить, передача на Лакусту. Лакуста!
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 А, гол!
Гол!
Гол! Олександр Лакуста спокійно собі перекинув через голкіпера. Це просто клас.
Дивимось повторі. Спокійно оцінив ситуацію, перекинув через голкіпера. Роман Адаменко вже не встиг до цього м'яча.
От зараз бачимо на повторі.